Якщо мені хтось каже, що а, немає часу на спорт, я кажу, стоп, ну дивіться, ви ж шукаєте зараз, намагаєтеся втулити десь у свій графік, десь там спорт, коли буде час. А якщо піти під зворотнього, свій графік побудувати так, щоб спочатку ви відкриваєте свій Google календар і вносите собі чітко, і я рекомендую вранці, тому що вранці у нас сила волі, а це вже доведено, сила волі, вона вимірюється, і вранці вона у нас більша, і на початку тижня вона у нас теж більша, до кінця дня, і це нормально, вона знижується, до кінця тижня вона теж знижується. Це треба знати, пам'ятати, і тому класно, якщо ви там одразу пишете собі в календар, навіть якийсь час, там, наприклад, на тренування. Чи воно буде вдома, чи воно буде на вулиці, чи це буде розтяжка, чи це буде біг, ну будь-що, але якась фізична активність. І від цього далі ви будуєте свій день.